Ну, йдемо далі. Через скорочення міграції українців польські компанії все частіше стикаються з проблемами дефіциту співробітників. При цьому кількість вакансій тільки збільшується. Про це повідомила польська газета «Річ Посполита». За прогнозами польських економістів, ситуація може стати ще гіршою. Детальніше про це говоримо з Василем Воскобойником, президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Добрий вечір, пане Василю.
Вітаю, студія.
Угу. Чи можете ви нам прояснити, наскільки серйозні е, проблеми є у поляків у зв'язку з тим, що їм не вистачає українських робочих рук?
Дуже гарне питання. Відповідь дуже проста. Будь-яка зростаюча економіка, економіка Польщі зростає останні роки достатньо серйозно, потребує постійного припливу робочих рук. Якщо врахувати, що Польща зробила ставку на українців як на головне джерело нової робочої сили, котра буде до них долучатися, то зрозуміло, що зараз вони опинилися в ситуації, коли робочих рук не вистачає, і, ба більше, можна констатувати, ситуація для них вже не зміниться в майбутні роки. Якщо подивитися на е, ті переміщення, котрі зараз відбуваються, на те, що такі країни, наприклад, як Німеччина, масово відкриває для українців можливості для працевлаштування, українці, зрозуміло, обирають для себе саме цю країну, де вони можуть заробляти якомога більше грошей за обмежений період часу. І ця ситуація зменш, е, в якоїсь мірі змінюватись не буде. Ну, що є, то є.
Угу.
Е,
Це ті українці, які можуть виїхати, звісно, так?
так.
Ні, питання йде саме про тих людей, котрі вже виїхали, і зрозуміло, що масової міграції чоловіків зараз не може бути і поготів, тому що в першу чергу потрібно розуміти, кордони зачинені.
Так.
Але рано чи пізно кордони будуть відкриті, рано чи пізно військові дії зачиняться. І ось тут саме наша країна опиниться в ситуації, коли вже нам буде не вистачати робочих рук, тому що на українських чоловіків будуть чекати, по-перше, їх родини, котрі вже знаходяться за кордоном, їх будуть чекати ті країни, де їм запропонують набагато вищий рівень заробітних плат, набагато вищий рівень соціального захисту.
Так.
І зрозуміло, що ті країни, котрі нам зараз допомагають перемогти у нашій війні, стануть найбільшими нашими конкурентами у боротьбі за робочі руки. І саме Німеччина, Чехія, Польща будуть переманювати до себе наших чоловіків, котрі, зрозуміло, будуть їхати, бо ніхто ж не буде чекати два, три, п'ять років, поки ситуація в Україні зміниться на краще. Людям потрібно жити тут і зараз, як то кажуть.
Якийсь песимістичний, песимістичні ваші слова, песимістичний прогноз.
Так. Так. Тут. Але е, Проблема, очевидь, очевидь таки буде, особливо після того, як закінчиться війна, вона постане на повну силу. І тут от мене що цікавить. Наприклад, ви назвали один фактор, що українці, які вже раніше виїхали до Польщі, можуть переїжджати до Німеччини, але знову ж таки, знаючи нашу ментальність, люди хочуть мати свою справу. Не працювати на пана, а працювати на себе. Вочевидь, відкривають власні бізнеси. І от, чи, скажімо, власний бізнес міцніше триматиме людину за кордоном для того, щоб повернутися додому? От як цей фактор врахувати?
В будь-якій країні світу не більше ніж п'ять-сім відсотків населення взагалі мають такий собі стимул можливості, внутрішні, внутрішні сили для того, аби за, започаткувати якийсь власний бізнес. Левова частка людей, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, все ж таки воліють працювати з дев'ятої до вісімнадцятої і повертатися додому. І за оцей обмежений період часу люди хочуть просто собі заробляти гроші. З одного боку, кожен десятий бізнес, котрий в цьому році був відкритий у Польщі, був започаткований саме українцями. Серед всіх іноземців, котрі відкрили свій власний бізнес у Польщі, сімдесят відсотків склали українці. І тут потрібно чітко розуміти, що з одного боку, ну, я, я горжусь нашими українцями, котрі там опинилися і започатковують свій власний бізнес. Але чи будуть вони після закінчення військових дій повертатися в Україну, щоб знов розпочати все спочатку? Я в це не вірю. Сьогодні наші депутати говорять про те, що нас очікує суттєве збільшення податків. Чи це збільшить бажання українців започатковувати свою власну справу тут в Україні або їхати за кордон? Якщо Міністерство економіки України говорить, що у дві тисячі тридцять другому році наш В В П повинен скласти приблизно двісті шістдесят два мільярди доларів, в той самий час, коли польське В В П сягне одного трильйона, тобто в чотири рази більше, відповідно, більше заробітні плати, соціальний захист, можливості для розвитку, можливості е, споживчого ринку, котрий може переварити набагато більше товарів та послуг, започатковувати бізнес в Україні або започатковувати за кордоном, до якого доїхати ну, шість-вісім годин, і ви вже в іншому вимірі, в іншому світі. Справді, це питання, з якого ми почали сьогоднішній ефір, про те, що польські підприємці хвилюються, що їм не буде вистачати робочих рук. Я хотів би його трішки розвернути. І це трішки мені дуже не подобається. Нам тут в Україні вже зараз не вистачає робочих рук, а далі ця проблема буде набагато гірша. Нам в дійсності не буде вистачати не просто тих людей, котрі будуть приходити на свої робочі місця і будуть працювати на наших роботодавців. Нам буде не вистачати споживачів товарів та послуг, котрі будуть тут в Україні вироблятися.
Угу.
І це дійсно дуже серйозний виклик взагалі для нашої майбутньої відбудови.
Питань більше, ніж відповідей.
Так. Е, отже, треба їх вирішувати.
Це правда.
Вирішувати є що. Дякуємо вам дуже за, так, за е, коментар і за аналіз ситуації.
Дякуємо, що змалювали цю картину. Угу.
Е, Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.